Так, мої хороші, покажу вам ось такий от міні-город, <laughs> який в мене тут е, получився. Значить, дивіться, яка в мене вже гарна цибулька. Посадила буквально півтора тижня назад, і подивіться, яка вже гарна зелена така от гичка, можна вже зривати. Я вже, правда, <laughs> де-не-де трішки позривала. Дуже класненька, така пахуча, ароматна, отак от на вікні. Значить, посадила, купувала землю спеціально для розсад і насипала от в неї просто так от <laughs> натикала таку от цибульку. І, як бачите, така от прекрасна получилася гарна зелень. От. І отут от в мене поруч є також ще одна така коробочка. Як бачите, тут я е, посадила була горох, але щось він мене не радує, цей горох. За півтора тижня буквально отак от пару таких от е, росточків пролізло і все. Я думаю, що толку з цього не буде. Я хотіла по типу такої мікрозелені. В тому році я садила, якось в мене класненько получалося вирощувати отаку от мікрозелень, а в цьому році чогось не дуже склалося в мене з нею, тому якби хочу, щоб просто земля не стояла. Я сюди також хочу сьогодні посадити цибульку, щоб була якби ще запасна, тому що ця така, от бачите, вона вже достатньо така от велика, її вже можна зрізати, куштувати повним ходом. Я їй давала трішки, звичайно, підрости, старалася не сильно її обскубувати тут. От, а тепер вже, виходить, вона так достатньо підросла. От, і буде ще одна коробочка. Тут от у мене орхідейка Diamond Dream, ем, брилянт мрії, здається, так називається. Це дуже класна орхідейка, вона в мене випустила вже отакий от е, квітонос. Значить, вона в мене ще моїм домашнім цвітінням не цвіла. Вона в мене вже два роки, а поки якби цвітіння від неї я ще домашнього не бачила. Коли вона в мене появилася, то вона цвіла на два квітоноси. Дуже гарна орхідейка. Якщо получиться, то вставлю вам десь тут <laughs> фото, щоб ви побачили, як вона гарно цвіте. Просто такий, <laughs> дійсно, якийсь як брилянт-діамант. Дуже красивий візерунок у неї. От. На дворі в нас така сонячна погода, морозець, те, що треба. Добре, що сонечко вигріло. Ви знаєте, коли сонечко виходить, то якось і настрій піднімається. От. Трішечки є сніжку, але зовсім-зовсім небагато його.
Прийшов, прийшов. Пішов. <laughs> Прийшов і пішов. Тільки включила камеру, хотіла вам показати. Якраз зараз буду збиратися їхати на нові нігті робити, тому що мої вже, ой, так відросли достатньо. Значить, роблю я їх раз у три тижні, тому що отака от довжина відрощеного мене вже дратує. Я дуже сильно не люблю, я б їх робила і <laughs> частіше, але трішки дороге задоволення частіше. Тому терплю отак уже останній тиждень. У мене дуже швидко відростають нігті, тому отак от походила з таким червоним кольором, з такими от квітами. Якраз сьогодні ще прибирала в квартирі, помила всі поли, все-все-все, ну, скажімо так, генералила <laughs> сьогодні на мене надійшло. Ну, я, в принципі, кожного тижня стараюся прибирати так от ретельненько всю квартиру, і тоді, в принципі, дуже швидко це все в мене відбувається, тому що майже завжди все чисто і завжди порядок. Дуже сильно люблю чистоту. <laughs> От, отакої довжини вони в мене. Бачите, достатньо вже великі. Я, в принципі, не дуже сильно люблю такі довгі нігті, тому хочу забрати трішки довжину. Ну і подивимося, що я зроблю. Потім вам покажу вже результат нових нігтів. У мене були от такі от квіточка з таким бутончиком. От, подивіться, кому хорошо живеться. <laughs> Маму Томасікові. Томаська. Томась. Томик. Томасік. Спить собі, хоч би що. Наївся. От. І спить. Да? О, злиться, злиться, вже хвостом тіліпає, що я його потривожила, да? Томась, дивіться, які очі. <laughs> Зеленючі. Така кицька спить. Так, зробила я нігті, зараз вам покажу, як виглядають. Ось такий от дизайн зробила. Е, давно хотіла з таким кольором походити. У мене Діанка якось робила отакий от колір. Мені дуже сильно сподобався. І я зробила з такими от квітами. Не знаю, як вони правильно називаються, крокуси чи що. <laughs> Отакі от квіти дуже гарні. Зробила два нігтя таких от білих і три таких бускових, я би сказала. По камері вони передаються трішки інші. Ну, вони такі малиново-сиреневі. Отакі от гарні. І інша рука також така сама. От. Ось такі от квіти. Захотілося вже мені квітів. <laughs> Дуже класно ця дівчинка робить, до якої я ходжу. Дуже обережно, тому що попередня, до якої ходила, то в мене прямо аж тут рани були. <laughs> Кров текла. Дуже якось необережно робила. А ця прям так добренько робить. І, до речі, дуже хорошо носяться нігті. От я з попереднім е, своїм манікюром відходила три тижні, і в мене ніде не було ніякого ні скола, нічого. І при тому всьому, що я мила і посуд без рукавичок, і, і у квартирі прибирала, і все-все-все робила, і постійно в воді талапалася, тому що на кухні постійно все щось робиш, готуєш, миєш. І все було прекрасно. Надіюся, і цей раз так само буде. Такі гарні. От. Так що тепер в мене такі от нігтики. А цей підглядує, підглядує, дивіться. Ага, що ж я тут роблю? Свої кіхтики розставив. А зараз тільки до... торкнися до лапки, так уже от, хвостом тіліпає, то вже починає скакати і кусати, да? Томась? Ах ти ледар такий, блискучий лежить. Так, покажу вам швиденько, що я приготувала сьогодні на обід. Сьогодні у мене дуже простий, але е, смачний обід, е, такий легкий, е, скажімо, варіант, але дуже смачно. Значить, зробила отаке от картопляне пюре, додала сюди вершкове масло, е, сіль, суміш перців і столову ложечку сметани. Я вже так якось пробувала робити з сметаною, і мені сподобалося більше, чи там додаєш молоко, чи просто без нічого. Якщо, звичайно, хороша сметана, тоді пюре виходить просто неймовірно смачне. Хто не куштував, хто не пробував, так попробуйте сметанкою, ну, виходить дуже-дуже добре, нам усім подобається. От. До такої картопельки, значить, я що зробила? Зробила отаку тушковану капусточку, значить, у мене тут цибуля, морква, столова ложка томатної пасти і, звичайно, капуста. Завжди, коли тушкую капусту, я додаю трішки води, тому що я люблю, щоб вона була така от соковита, навіть трішечки так, якби з такою от начебто підливкою. До картопляного пюре те, що треба. І насмажила от таких от курячих відбивних. Також получаються дуже ніжні. Готувала їх у клярі. Значить, тут у мене яйце, борошно, сіль, суміш перців і додавала я газовану воду. Тоді кляр, виходить, такий хрумкий, тоненький, ніжний, не грубий такий, не забитий. Попробуйте також, якщо так не готували, виходить дуже смачно. І все, звичайно, я перебираю в такі от лоточки-судочки, щоб було зручно поставити в холодильник. Ще в холодильнику у мене є гречка з м'ясом, хто, можливо, забажає, і борщик готувала на днях. Так що сьогодні якби просто такий от легкий, смачний обід. <laughs> Всіма любимий, я думаю, тому що м'яско, пюрешка, хто таке не любить. <laughs> Мені здається, що всі таке полюбляють. От, так що, можливо, хто в цей час їсть, то бажаю вам смачного, приємного апетиту. Ще хочу вам показати трішки свою новинку. Ну, як новинку? Ця орхідейка в мене вже давненько в колекції, але вона у мене не цвила. І от якраз зараз вона у мене тільки-тільки розпустилася. Ось один її квітонос, і он там он поплівся на стіну інший. І, значить, ось така оця, виходить, у мене орхідейка. Я її купувала як е, сюрприз. Тобто я не знала, так, розфокусується, я не знала, яка вона буде, якого кольору. От, а получається, получилася вона ось така от. Дуже ніжний такий гарний колір. У мене такого плану орхідейка пропала, так що я дуже сильно задоволена, що саме так вона у мене розцвіла. І також новим цвітінням, уже домашнім цвітінням, розпустилася отака от орхідейка жовта. Ну, я би не сказала, що вона чисто жовта, вона більше до такого навіть гірчичного кольору. Такий от краб, ну дуже гарна, така візерункова орхідеюшка. От. Така от красунечка, вона буквально тут пару бутончиків у мене наростила, але і те добре, порадує трішки. І також першим домашнім цвітінням цвіте орхідейка. Ой, зачепила ось така от, подивіться. Дуже гарна, купувала я її в минулому році в магазині «Епіцентр». От, така от вона, бачите, насичена, насичена, така жовто-оранжева із такими е, вишневими полосами. Вона має також аромат. Ну, такий аромат, знаєте, специфічний. Я би не сказала, що він е, такий квітковий, чи такий, як в парфумних фабриках. Він трішечки такий різкіший. Але якщо квіточок небагато, ну, в принципі, я її купувала, на ній було небагато квітів. І отут, от, бачите, дві розпустилося, ну і тут ще два бутончика. Тобто буде небагато квітів, і вона не буде прямо ж так розповсюджуватися по всьому своїм таким сильним ароматом. Ну, вона там в мене, бачу, щось розпускає, ще квітонос якийсь ростить. І ось у неї це її новий також буде цвисти. Так, <coughs> ой, вибачаюся, що трішки є залишки кашлю. Тут у мене доцвітають мої орхідейки, отакі от парфумні фабрики Violet Queen. От така от фіолетова, дуже гарна, як я її хотіла <laughs> отримати в колекції. У неї такі маленькі, дрібненькі квіточки. Вона дуже красива, вона е, не має аромату, нічого, просто ось така от. І вона в мене дорожчає, дорожчає отаку от гілочку. Бачите, трішки відсушує. Ну, я в дівчат багатьох бачу, що всі пишуть, що імен саме орхідейки Violet Queen, вони мають таку привичку засушувати бутони. Ну, в принципі, всі орхідейки є таке, що їм щось не влаштовує, вони засушують бутони. Ну, саме сорт Violet Queen, він засушує. Так. Тут у мене парфумні фабрики мої. Ось ця така ароматна. Вона вже у мене скільки квітне, вже пару місяців. Ну, такий у неї приємний аромат. Вони в мене стоять на кухні, і вона розповсюджується по всьому. Дуже гарно пахне. Такий квітковий, ненав'язливий, просто чудовий. Ну, і тут моя Сого Релакс, воскова красунечка. Дивіться, яка вона в мене. Он тут цвіте і цвіте такими квітами красивими. От, восковими. В неї такі прям тугі-тугі квіточки такого гарного кольору. От, вона в сонячну погоду також має такий легкий квітковий аромат. Коли сонечко на неї попадає, то вона також пахне. Ця красунечка. Мені так подобаються у парфумних фабрик оці листочки. Вони такі візерункові, красиві. Такі от красунечки у мене тут. Деякі відцвітають, деякі розпускаються. Ну, як завжди. Отак от.